Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Як пишуть західні видання, Трамп шантажує Конгрес шатдауном. Чотири головні лідери Конгресу США зустрінуться з президентом Дональдом Трампом у Білому домі в понеділок. Причина – загроза урядового шатдауну вже 1 жовтня, повідомили два обізнані джерела. Це будуть перші переговори Трампа з демократичними лідерами напередодні крайнього терміну фінансування уряду. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер і його колега з Палати представників Гакім Джеффріс мали зустрітися з президентом раніше цього тижня, але Білий дім у останній момент скасував цю зустріч. У спільній заяві в суботу Шумер і Джеффріс підкреслили, що демократи готові зробити все, аби уникнути шатдауну.
Ми неодноразово заявляли: демократи зустрінуться будь-де, будь-коли і з будь-ким, аби узгодити двопартійний бюджет, який задовольнить потреби американців. Ми рішуче налаштовані не допустити шатдауну та вирішити кризу охорони здоров'я, створену республіканцями. Час спливає.
Трамп у відповідь заявив, що не сяде за стіл переговорів, доки демократи не відмовляться від вимог продовжити медичні субсидії та зупинити скорочення програми Medicaid. Він також прямо заявив, що шатдаун дуже ймовірний. Цитата: «Я б із задоволенням зустрівся з ними, але не думаю, що це щось змінить», сказав Трамп журналістам минулого тижня. Тож уже з 1 жовтня можуть відбутися, знову ж таки, те, з чого ми починали, серйозні внутрішньополітичні перепони, які, знову ж таки, відривають частину уваги від війни і спрямовують її саме на цю внутрішню кризу в Сполучених Штатів. Ну, чи відбудеться вона, чи ні, але напруження вже точно є. І, направду, це не єдине напруження, яке є в Сполучених Штатах, бо економісти б'ють на сполох, надувається нова бульбашка, Америка знову нагадує кризу 2007 року. Про це пишуть, знову ж таки, західні видання. Коли говорять криза 2008-го, більшість людей згадує катастрофу, банки банкрутували, компанії масово закривалися, люди втрачали роботу і житло. Тоді світ ледь не завалився через один головний фактор – надмірні борги. І сьогодні дедалі більше експертів попереджають, у Сполучених Штатах знову формується схожа ситуація. Що тоді сталося? У 2007 році великі компанії масово брали кредити, а банки роздавали іпотеки майже всім. Коли люди перестали платити, ланцюгова реакція зруйнувала фінансову систему, урядам довелося влити трильйони доларів, аби втримати систему від повного колапсу. За підрахунками Федерального резервного банку Далласа, Сполучені Штати втратили тоді від 6 до 14 трильйонів доларів.
Що відбувається зараз? Ситуація не копія, але схожість разюча. У 2007 році гучною подією став викуп енергокомпаній TXU Corporation за 44 мільярди доларів. Тепер мова про можливе поглинання Electronic Arts Incorporation за 50 мільярдів доларів. Тоді проблемою стали несплачені іпотеки. Тепер американці дедалі частіше відстають із виплатами за автокредитами. Ринок боргових цінних паперів Сполучених Штатів за 10 років подвоївся із 4 трильйонів доларів у 2015 році до 7,6 трильйонів доларів нині. Приватні кредити, яких 15 років тому майже не було, сьогодні вже перевищують 1,7 трильйона доларів. Тобто компанії та фонди знову масово сидять на боргах, а економіка тримається на дуже хиткій основі. Перші тривожні дзвіночки – рівень безробіття у Сполучених Штатах в серпні зріс до найвищого з 2001 року, з 2021 року. Створення нових робочих місць значно сповільнилося. Споживачі і споживачі настрої, ці настрої споживачів американців у вересні впали до мінімуму за 4 місяці. Все це означає, що пересічні люди відчувають тиск. Роботу знайти важче, грошей стає менше, кредити платити теж важче.
Чому це небезпечно? Коли на ринку панує оптимізм, ціни на акції та облігації ростуть. Але зараз вони злетіли так високо, що навіть невеликий негатив може викликати обвал. У США ризикові премії за корпоративні облігації впали до мінімуму за 27 років. Це як страхування без подушки безпеки.
Відомі інвестори вже б'ють на сполох. Джеймі Даймон, голова JP Morgan, сказав, що зараз сам не купував би кредити. Джефрі Гандлах, керівник DoubleLine Capital, зменшив інвестиції в сміттєві облігації. Інші попереджають, ринок став занадто пінистим. Чим відрізняється ситуація сьогоднішня від 2007 року? Банки сьогодні суворіше регулюються і мають більші резерви. Люди не взяли стільки кредитів, як тоді. Фонди вкладають більше власних грошей у викупи компаній. Це все може зменшити ризики повторення глобальної катастрофи, але падіння вартості акцій і облігацій, збанкрутілі компанії, втрати для інвесторів – цілком реальний сценарій. І це ще один сценарій, з яким зіштовхуються Сполучені Штати, їх економіка. А, як відомо, економічна ситуація, по суті, це паралельна реальність, яка йде в ногу з політичною реальністю, з політикою.
Якщо все буде дуже погано, на Трампі це точно буде відображатися і на його політиці, і на його пріоритетах, і пріоритетах Сполучених Штатів. Та й взагалі, оскільки ми вважаємо, ну не те, щоб вважаємо, ми приймаємо за факт те, що де-факто всі економіки підв'язані під Сполучені Штати, тож те, що буде відбуватися там, буде впливати і на економіки інших країн світу, європейських, в тому числі, і нашу, в тому числі. Але поки що це один із варіантів, недоконаний факт, але якщо ж ми вже говоримо про ризики, то цей ризик варто згадувати.